Діти, дорослі, літні люди очікували зустріти біля будинку захисника Владислава Кондратюка, який нещодавно повернувся із полону. Сусіди, вчителі, родичі із надією дивились на кожну машину, що завертала у двір, сподіваючись побачити знайому постать.
Владіка випускала в 11 класі як директор 12-ї школи, і рік в нього вела біологію. Все, що найкраще можна сказати про цю дитину, це тільки про нього. Дуже чуйний, відповідальний, класний учень, неконфліктний, доброзичливий, така гарна посмішка, прекрасна родина, чудова мама.
За кожну матір, за кожну родину ми раді, коли повертаються живими.
І ось зупиняється машина, хтось вигукує «Приїхали», і до людей йде той, на кого чекали.
Вітаємо на рідній землі. Твоє повернення – це є свідчення сили, незламності українського народу. Дякуємо тобі за твою службу і за твою відвагу. Слава Україні! Героям слава! Вітаю.
Із Владом його мама, яка чекала довгих 2 роки на сина із полону.
Такі відчуття радості, задоволення. 2 роки, 2 місяці. Звісно, тільки віра була в тому.
Численні обійми, сльози радості. Увесь цей час Влад не переставав і не втомлювався вірити у зустріч людей та перемогу.
Я був в полоні 789 днів, 2 роки і 2 місяці. За цей час полону побачив, наскільки наша країна сильна, наскільки наші люди міцні, незламні, йдуть до своєї мети, наша країна буде вільна. Якщо будуть такі люди, як вся наша країна, нас ніхто не переможе і буде тільки перемога. Дякую всім.
Добрий час додому.
Так, дякую.
Дітлахи ж очікували і своєї черги привітати захисника та обов'язково сфотографуватись із ним на згадку.
Дякуємо нашому захиснику. Слава Україні!